Santa Fe, 2.2 дизель, автомат, свіжо пригнаний, розмитнений, готовий до реєстрації на нового клієнта. В дуже збереженому стані, чорний металік, семимісний, на шкірі, сама максимальна комплектація. Ось так виглядає ззовні. По кузову зауважень немає. Має передній, задній парктронік, фаркоп. Так виглядає з іншого ракурсу. Такий по салончику, 7 місць. Все регулюється, все складається, такий ззаду. На моніторі, на подогрівах. Має електропривод. Клімат.